А ви знали, що кошенята і цуценята народжуються сліпими і навіть із закритими вушками? Але чому природа зробила саме так? Справа в еволюції. Коти й собаки – це тварини-хижаки, але вони розвиваються по-особливому. Щоб вижити в дикій природі, їхні мами повинні народжувати потомство швидко, не витрачаючи багато часу на вагітність. Адже чим довше самка вагітна, тим вразливішою вона стає для хижаків. Тому природа вирішила так. Малюки з'являються на світ недорозвиненими, із закритими очима й вухами. Вони повністю залежать від мами, яка їх годує і захищає у перші тижні життя. Очі у кошенят і цуценят відкриваються лише через один-два тижні. Але навіть тоді вони ще погано бачать. Світ здається їм розмитим. І тільки ближче до місяця зір починає працювати наповну. Цікаво, що це не випадковість, а справжня стратегія виживання. У дикій природі швидкі пологи рятують маму, а малюки встигають дозріти вже після народження, у теплі та безпеці біля матері. Виходить, що сліпими кошенята і цуценята народжуються не тому, що їм не пощастило, а тому, що це найкращий спосіб їхнього виду вижити. І саме ця особливість робить їх такими крихітними, безпорадними і водночас такими милими, що ми не можемо відірвати від них погляд.